Кроки, скоки, туп, туп, рухи, плюхи, стук, стук. Де пробігли дітлахи, там буде гучний звук. Кроки, скоки, туп, туп, рухи, плюхи, трам-бам. Починається веселий і святковий тарарам.
Діти, діти, дітлахи, трохи тихіше поводьтеся чемно. Діти, діти, дітлахи, я вас благаю, не даремно.
Малята, всім привіт! Який сьогодні чудовий зимовий день! Давайте ми зараз з вами згадаємо пісеньку "Завітала зимонька", яку ми співали на минулому занятті.
На поле, на лужок сипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. У зоряний ріжок, тоненький голосок, заграла зимонька, зима. І сипався сніжок на поле, на лужок, і усміхалася вона. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька, зимонька.
Молодці, дітки! А зараз я вам пропоную трохи розважитись та потанцювати руханку під назвою "Ти щасливий, то роби зі мною так". Будьте уважні, дивіться на екран та повторюйте рух.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Молодці, дітки! А зараз давайте приготуємо наші долоньки та пограємо в музично-ритмічну вправу, коли ви будете бачити маленький предмет. Це, можливо, буде іграшка новорічна, це, можливо, буде ялинка чи сніговик. Ви плескаєте один раз. Це буде один короткий плеск. Коли ви будете бачити велику кулю, то це буде один довгий плеск. Молодці, малята, я впевнена, ви дуже гарно впорались з цим завданням. А зараз я вам пропоную пограти в музичну гру, яка називається "Квач". Ви вже всі її дуже добре знаєте. Отож будьте уважні, дивіться на екран та повторюйте.
Два, три, чотири. Кицьку грамоти учили і читати, і писати, і квачика вибирати. Один, два, три, а квачиком будеш ти. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, скоріше нас лови.
А тепер квача міняєм, гру спочатку починаєм. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, скоріше нас лови. А тепер квача міняєм, гру спочатку починаєм. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, скоріше нас лови.
Малята, ось і добігло кінця наше музичне заняття. Ми сьогодні і пісеньку згадали, і руханку потанцювали, в гру "Квач" згадали, а також виконали музично-ритмічну вправу.